Ми постійно в контент-хаті наші розігруємо серед людей айфони, макбуки, айпади, планшети і так далі. Я, до речі, відео вам зараз покажу. Марія, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPhone? Ви виграли iPhone.
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо.
Які не
Я не вірю прям вообще. Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевне якісь, ну не розводно, напевне.
Лохотрон.
Домовилися. Може ні, а я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да? Ось такий iPhone. Ти виграв, зараз показую.
Сидів до последнього, ну вообще не ожидав.
Дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
У вас а що ж жінка ще там ще більше рада, ніж ви.
Це просто я.
У нас ніхто не збирає ніякі лімони. Я постійно намагаюсь створити таке середовище, де ми допомагаємо українцям, в тому числі і технікою. Коротше, ми ще робили це до того, як це стало мейнстрімом за лімончиками. Дивіться відео, як це відбувається. Переходьте за посиланням в шапці профіля. Зустрінемось, поспілкуємося. Я, може, зроблю концерт для вас. Розіграємо гроші. Я кажу, якщо збереться нас побільше грошей, подарунків буде більше. Все, друзі, на зв'язку. Ось вам ще шанс поповнити свій карманчик новим телефоном або свій гаманець грошима. Подарунків буде багато. І ще додатковий сюрприз від мене. Все, насолоджуйтесь відео далі. Дивіться, як це у нас відбувається. І слава всім українцям, які досі тримаються. Я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Дуже приємно.
<laughs> Ви виграли Apple Watch.
Дякую. Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson. Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
А чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається?
Від чого?
Що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Ночі я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу 2000 гривень дати.
Я згодна.
Та дуже дякую, що ви зі мною і що ми з вами стільки справ зробили, і попереду ще дуже багато. Всім па.